На Львівщині запрацював мобільний центр крові. Це перший автобус такого типу, який зможе подорожувати містами та збирати кров для тих, хто її потребує. Радо погодилась зробити добру справу і пані Оксана. Каже, стати донором хотіла вже давно і не опустила таку можливість.
Мені сказали, що якщо не пройшло ще рік часу після тату, то тоді не можна. Я ще півроку чекала, і от тільки зараз нарешті прийшла і здавати кров. Ну, я хочу врятувати життя. У мене перша група мінус, і я думаю, що вона потрібна.
Вкотре допомогти прийшов і Дмитро. Таких, як він, називають ще золотими донорами. Адже окрім звичайної крові, він ділиться тромбоцитами, які є дуже важливими у лікуванні діток з онкологією.
Якщо на звичайну цільну кров здавати, тобто ти дивишся, як тобі пасує по роботі, там, по часу, протягом, ну, не частіше 2 місяців. Тромбоцити можна частіше, але потрібно, щоб домовитися у відповідний момент, коли це треба здати.
Чоловік каже, що в такій мобільній лабораторії забір крові йому зробили швидше, аніж зазвичай. А процедура триває всього до 10 хвилин. Так званий кровоавтобус Україна минулого місяця отримала від центру крові у Стокгольмі. І всередині є все необхідне для забору крові та проведення лабораторних аналізів.
Ми дуже чекали. Насправді наша команда, яка працює у напрямку донорства благодійного фонду «Із янголом на плечі», мріяла про такий мобільний центр крові, тому що ми в цій темі донорства крові працюємо дуже давно. Більше акцент ми робили на донорство тромбоцитів для онкохворих діток, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням акцент змінився ще на потребу в крові для наших захисників.
Є дуже багато організацій, які не можуть виїжджати на Пекарську, бо їм незручно. А так ми під'їхали, вони вийшли під час роботи, здали кров, і ми, звичайно, можемо це їм допомогти в цьому.
Такий 14-метровий кровоавтобус на сьогодні є найбільшим в Україні. Одночасно тут можуть здавати кров 4 донора.
Ми плануємо його використовувати в різних регіонах. У нас вже на даний час розписаний червень і липень для виїзної донації.
Завтра вже його планують в військову частину до прикордонників, а далі він має виконувати свою функцію все-таки той, хто живе в місті, він може піти в центр крові і здати кров в центрі крові. Маємо вже близько 5 замовлень від обласних, від районних центрів, власне, це Жовтанці, Пустомити, Городок, Золочів, Самбір. Тобто далі будемо планувати наступні виїзди всі, власне, туди.
Мобільну лабораторію планують також доукомплектувати, а напрацьовувати напрямки та маршрути для максимально ефективного використання будуть працівники благодійного фонду із янголом на плечі.
Він вимагає ще певного дообладнання, тому що зараз холодильник розрахований на 30 людей, тут ще й додатковий холодильник на 30, зараз вже на 60. Але якщо десь кудись далеко виїжджати, то все-таки планується, щоб в ньому можна було здати власне більше.
Про детальні дати та години роботи транспорту по містах та населених пунктах області можна буде дізнатись на офіційній сторінці благодійного фонду та Львівського обласного центру служби крові. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.